Вітаю вас, хлопчики та дівчатка, та запрошую на заняття з малювання.
Малята, ось вже і закінчується наше спекотне чудове літо. Давайте пригадаємо, яким же було це літо. Літо було спекотним, жарким, кольоровим, квітучим, веселим, радужним. А сонечко ласкаво купало нас у своїх промінчиках. Тож давайте про згадку про літо намалюємо сонечко. Для роботи потрібно виделка, пензлик, серветка, аркуш паперу, стаканчик з водою та жовта фарба. Для початку нам потрібно намалювати коло, адже сонечко у нас кругле та має жовтий колір. Тепер його потрібно зафарбувати. Пензлик нам більше не знадобиться, його потрібно помити та покласти на суху серветку. А тепер до роботи приступає виделка. Опускаємо її в жовту фарбу та малюємо ось такі промінчики. Коли фарба підсохла, фломастером ми намалюємо очі, ротик, носик. Ось таке сонечко в мене вийшло. А я бажаю вам успіхів в роботі. Дякую за увагу. До побачення!